Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю, Анастасія, вітаю ваших глядачів.
Отже, все, що говорили ми до інавгурації, це одне. Сьогодні вже Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки і, звісно, нас цікавить саме, що ж він говорив про Україну. Так, під час інавгурації слово «Україна» не прозвучало, він просто обіцяв увійти в історію як миротворець та об'єднувач, але пізніше, під час перебування в овальному кабінеті, Трамп підписав низку указів, і там він говорив про Україну і сказав, що Росія вже має великі проблеми. Цікаво, чи готовий він буде ці проблеми дійсно потім збільшити, помножити на два, а то й на три. Але, пане Вікторе, що основне вже можна сьогодні брати з перших заяв Трампа? Україна на якому місці буде?
Є як позитивні, так і негативні тенденції, які можна прослідкувати у Трампа щодо України. Перше, це те, що, звичайно, за двадцять чотири години ніхто не зупинив війну, хоч це було обіцяно з великих трибун під час виборчого процесу. Але на це сподівалися, звичайно, тільки романтики. Тобто це й не могло бути реалізовано, враховуючи ту складність завдань, яка стоїть перед е, що Україною, що Сполученими Штатами Америки, як е, цю війну закінчити справедливим миром. Друге, з позитиву те, що все-таки тема України була піднята, незважаючи на те, що це не прозвучало в інаугураційній промові, вона була піднята в перший же день перебування Трампа у Овальному кабінеті. Це означає, що все-таки до цієї теми будуть повертатися. І тут є знову ж таки момент негативу, тому що якщо команді Трампа не буде як продемонструвати швидких перемог, ця тема може бути такою, яку вони вважатимуть токсичною і обходитимуть її стороною. Через те, дійсно, ми сподіваємося, що у команди Трампа є оцих сто днів, півроку, для того, щоб все-таки продемонструвати, на що Сполучені Штати Америки здатні.
Якщо також, якщо також згадувати те, що говорив Трамп про війну в Україні і в контексті цифр, насправді не зрозуміло, чи він вже дійсно має певні дані розвідок, але Трамп назвав цифри, які страшні і для нас, і, очевидно, для Росії. Він сказав, що Україна втратила сімсот тисяч солдатів вбитими, а Росія мільйон. Насправді тут цікаво, а на кого спрямовані ці цифри? Можливо, це якийсь меседж Європи, що Путін не зупиниться і дивіться, що буде далі. Чи мав взагалі моральне право, скажімо так, Трамп озвучувати ці цифри, тому що ми знаємо, що під час війни кожна сторона намагається свої цифри засекретити, ну а ворога показати. Тим більше ми знаємо, що Навіть в нашому зведенні Генштабі про мільйон росіян не йдеться. Що це був за меседж? Для кого? Наскільки сьогодні можна довіряти? Яка має бути тепер реакція на це?
Я думаю, що тут в першу чергу був меседж до своїх, свого, своїх виборців, свого народу, тому що він хотів показати, що все-таки це серйозне питання. І, власне, це не питання одного дня, і, мовляв, з цим треба розбиратися. Я пам'ятаю, як два місяці тому він також називав цифри, і ці цифри були також великими. Він тоді говорив про п'ятсот тисяч щодо України і про сімсот тисяч щодо Росії. І тоді дуже багато було спростувань, мовляв, можливо, він має на увазі там людей, які є вбитими, є пораненими, і тими, хто пропали безвісти. Тобто це вся статистика, він її зліпив в одну і так подає. Чи це є вже підтверджено спецслужбами, мені важко про це говорити. Я не знаю. Я е, спілкуюся з різними людьми, але такі цифри я чую вперше.
Ну, впевнена, що і для наших спецслужб, можливо, щось нове було після такої, такої заяви, але чекай, можливо, буде якась певна реакція, можливо, спростування, хто зна. Ну, а якщо також згадувати так само і сьогодні, що пишуть видання, і вже дуже багато я бачила тез, що, мовляв, Трамп може бути настільки рішучий, що навіть і замінити владу у Кремлі. Але останнє повідомлення було від видання The Times, що Трамп дійсно може покласти кінець правлінню російського диктатора, і він має певні важелі впливу, щоб змусити Путіна негайно припинити війну. І якщо Трамп, пишуть, запровадить такі будь-які додаткові санкції та обмеження щодо російських нафтових компаній, тоді Кремль буде, ну, скажімо так, благати про полегшення. На вашу думку, ось дійсно ці важелі впливу про заміну режиму, заміну Путіна, це якісь такі крайні методи, і чи взагалі Штати можуть впливати на такий процес?
Ну, по-перше, ми є свідками багатьох інформаційних спецоперацій. Треба розуміти, що зараз в Сполучених Штатах Америки дуже активно е, працює російське лобі. Треба розуміти, що росіяни набагато швидше зорієнтувалися у тому, як працювати із республіканцями. Вже більше двох з половиною місяці туди їдуть і їдуть росіяни. І попри те, що в них немає зараз офіційного посла, він отримав агреман, але ще не доїхав, Я думаю, що спецслужби Росії зараз напряму намагаються знайти будь-які контакти з виходом на тих людей, які зараз будуть призначені Білим домом на ключові посади. Тому е, всі ці зараз е, повідомлення треба просіювати через критичне мислення. Е, давайте повернемося до того, що Сполучені Штати Америки вже років тридцять відмовились від практики, що е, ця країна має е, мандат на те, щоб влаштовувати якісь перевороти чи міняти якісь режими. І, власне, я не чув від жодного свого співбесідника, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, що ця тенденція чи, чи це, це правило е, у Сполучених Штатах Америки зараз обговорюється, що його треба порушити. Тому, ну, важко це все якось коментувати. Мені здається, що багато зараз, в тому числі і журналістів, намагаються якось потрапити в інформаційний потік і намагаються вгадати будь-які незвичайні кроки, які Трамп може задіяти. В тому числі і такий крок, як зміна уряду в Російській Федерації. Я думаю, що все-таки Трамп буде намагатися от продемонструвати оце своє, свій цей характер, свою цю силу. Що буде після того, як йому це не вдасться? А в мене є передчуття, що з першого такого наскоку йому це не вдасться зробити. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, як буде мінятися взагалі принцип міжнародної політики Сполучених Штатів Америки.
Ну, я так розумію, що він має поговорити із Зеленським. Нам обіцяють, що в лютому вже буде певна розмова між Трампом і Зеленським, також з Путіним, про що також постійно говорять, але немає жодних дат, немає взагалі термінів, коли це може відбутися. Ось тут насправді цікаво, наскільки дійсно все залежить від цих двох розмов і чи може Путін, припустимо, затягувати, можливо, ось ці е, переговори. Тобто ми бачимо, що зараз є повільне, але просування на фронті, і, можливо, Путін чекає якогось моменту, можливо, він хоче закрити питання з Курською областю, що досі не вийшло. Чи може це дійсно бути от від Путіна якесь от, ну, таке не, не дуже хороше, так, розуміння ось цих мирних угод? З одного боку він каже, що він готовий, а з іншого, ну, буде затягувати. Там же також від нього багато залежить, очевидно.
Коли я е, там кілька тижнів тому писав свої прогнози по місяцях, е, прям що і коли може відбутися, я виходив із логіки, із лінійної логіки е, і того, як може рухатися політичний і навіть геополітичний процес. Побачимо, як, на, наскільки ця логіка буде відповідати е, тому темпу, який задає зараз Трамп. Його реально дуже важко там прорахувати, але в принципі процес прорахувати можна. І тут ви праві абсолютно, що Путін ставив перед своїми військовими завдання, щоб до лютого місяця російські війська витіснили українські війська із Курської області, щоб вийшли на рубежі, ті чи інші рубежі у Донецькій і Луганській областях. Поки що цього не вдається зробити. Але, тим не менше, просування це відбувається, і до того часу, поки не зацементоване оце просування, очевидно, що Путін буде намагатися знайти будь-які відмазки для того, щоб не сідати за стіл переговорів чи навіть не, не зустрічатися із Трампом. Я не виключаю, що навіть коли вони зустрінуться, то перша розмова буде на кшталт зустрілися і домовилися домовлятися далі. Тобто може відбутися якась частина замороження конфлікту, але це не буде вирішення якраз війни в тому, в чому ми зацікавлені. І насправді заморозка конфлікту якраз передбачає, що Росія може перегрупуватися, зібрати сили і знову ударити. Тому е, українське питання, воно буде розглядатися у великому контексті, воно буде розглядатися у контексті е, абсолютно не прив'язаних, можливо, навіть до України питань, на кшталт е, нерозповсюдження там ракет середньої дальності, чи на кшталт е, якихось співробітництва чи не співробітництва із певними країнами, ну, наприклад, із тим ж самим Китаєм. І все це буде, я думаю, що команда Трампа ув'язувати у таку, таку нову картину нового світопорядку. І от нам важливо, щоб в цій картині світопорядку Путін отримав якнайменше, а бажано нічого. І в цьому полягає в першу чергу завдання зараз і української дипломатії, і українських лідерів переконати, що зі стратегічної точки зору е, якраз Сполучені Штати Америки повинні бути зацікавлені у тому, щоб Путін не, не отримав бажаного не просто на території України, а на території Європейського Союзу.
Якщо дивитися дійсно на місяці, а наближається, ну, здавалось би, сакральна дата, дуже багато ми говорили про ці дати на початку повномасштабного вторгнення. дев'яте травня, не секрет, що Путін планує парад на Червоній площі, там навіть подейкують, що мають бути і війська ка ен де ер, не знаю, можливо, він там планує відразу на фронт відправити, але чи буде Путін і чи може взагалі сьогодні собі дозволити прив'язуватись до будь-яких дат? Йому ж треба якусь перемогу показати, він любить а, говорити про якісь населені пункти, адже він взагалі останнім часом не має таких важливих перемог і великих міст не захоплює. Зараз Путін все переводить у квадратні кілометри, від нього вже не звучать якісь певні назви населених пунктів а, таких важливих, а от дійсно йому треба щось для народу представити. Як це має виглядати у плані пропаганди і в його голові?
Ну, ви розумієте, якщо ми повернемося в дві тисячі двадцять другий рік, то очевидно, що якби тоді Київ впав, то Путін би влаштував би парад перемоги по вулицях Києва. Зараз зрозуміло, що йому не вдається не то, що там чимось вразити навіть закордонних гостей під час всіх цих парадів, але й до нього особливо ніхто і не намагається не їхати, щоб не, не, не зап'ятнати своє реноме і не зап'ятнати свій мундир, як кажуть. Буквально сьогодні була зустріч, вірніше не зустріч, а телефонна розмова Путіна із Сі Цзіньпінем. Він його запросив якраз на, на святкування так званого Дня перемоги у Москві дев'ятого травня. Тому е, треба буде дивитися насправді ближче до тієї дати, наскільки е, будь із яких лідерів е, буде, ну, е, буде думати, що це йому піде більше в плюс, ніж в мінус. Зараз я думаю, що все в світі настільки швидко буде мінятися, і е, як показує, от, показують навіть останні дні, що е, темп настільки швидкий, що ми можемо там у, у травні говорити взагалі про інші, е, і інші дати, і про інші події.
Згадали також розмову з Сі Цзіньпіном. Ми знаємо, що напередодні була розмова Трампа із лідером Китаю, потім Путіна з Китаєм. І Путін запевнив, як йшлося потім у різних повідомленнях, що нібито він готовий до переговорів з Україною. Ну, він часто про це говорить.
А в його голові це переговори на якихось його умовах, але тут цікаво, дві розмови відбулися дуже так близько одна до одної, і таке враження, що, можливо, Україна можла, була навіть однією з провідних тем. Скільки це дійсно реалістично і чому Китаю, от, зокрема, важливо знати позицію Путіна, готовий він до переговорів чи не готовий, з якою метою Китай чи там Сі Цзіньпін міг дійсно цікавитися щодо Путіна?
Ну, по-перше, треба знову ж таки нагадати стосунки нинішнього уже діючого президента Трампа із Китаєм. Сказати, що вони були дуже досить таки дружні, не можна. Більше того, під час інаугурацій, під час виборчої якраз каденції, коли Трамп виходив на трибуни на виборах, він обіцяв, що він оголосить торгівельну війну Китаю. І це спричиняло у Китаї неабиякий ажіотаж, тому що дійсно введення торгово-, торгівельної війни з Китаєм, ну, це таке розхитування великих економік. В даному випадку, звичайно, що Китай не має зараз сили протистояти Сполученим Штатам Америки, попри те, що він є другою економікою світу, він ще поки що не вибився в лідери, відповідно, не може нехтувати от такими погрозами. Відповідно, от всі ці розмови телефонні, які сталися, вони, я думаю, що в першу чергу передбачали ну, таку стабілізацію якихось стосунків, щоб не було різких рухів. І ви бачили, що навіть ситуація з Тіктоком, яку зараз відіграв Трамп, коли прийшов на позицію президента, свідчить про те, що він, він таким чином продемонстрував, що він згоден домовлятися. І зараз навіть багато хто говорить про те, що те, що він виговорював, обговорював під час своєї виборчої програми щодо Китаю, це було просто підняття ставок, щоб потім на вигідних для Сполучених Штатів умови, умови домовитися про щось. Що стосується Росії. Росія, зрозуміло, зараз потерпає від російських санкцій, особливо це стосується е, нафтової галузі, е, тому що все-таки так званий тіньовий флот е, поставлений в багатьох портах на паузу. Е, Ці танкери там десь в морі дрейфують, і вони не знають, що, що їм і куди відвантажувати. Все це говорить про те, що дійсно між Росією і Китаєм намітився такий зсув в тому сенсі, що Росія е, намагається знайти можливості для того, щоб не підставляти Китай, але при цьому якимось чином продавати йому нафту. Тому що це живі гроші. Це гроші, які вона повинна і хоче вкладати як в економіку, так і в військову промисловість. Тому е, я думаю, що тут більше було розмови не про Україну, а про те, як зараз е, всіх обійти, обвести навколо пальця і на взаємовигідній е, основі продовжувати е, оцю криваву торгівлю. От е, я бачу це так.
Ну і паралельно Зеленський такі дуже потужні меседжі сказав, здавалось би, в Давосі. Прилетів він на військовому гелікоптері, щоб, можливо, так нагадати нашим партнерам, що війна триває. Ну, і він сказав, що битви із залученням північнокорейських солдатів зараз відбуваються в місцях географічно ближчих до Давосу, ніж Пхеньяну. Ну, і він нагадав кількість української армії, каже, це вісімсот тисяч солдатів, і каже, що немає океану, який відділяє європейські країни від Росії. Ну і Європа має це розуміти. Як вам взагалі основні меседжі? Чи лякає сьогодні взагалі ще Європу близькість Путіна до неї? Тому що, здається, вони вже звикли, що Путін застряг в Україні, Україна обороняється, тримається надзвичайно важко і а, також зусиллями і життями українців, і, здавалось би, так трішки розслабились. Чи, можливо, прихід Трампа сьогодні і ось ці меседжі Зеленського, вони можуть їх більше об'єднати?
З приходом Трампа роль Європи в обороноздатності самої себе і в обороноздатності України, вона помітно виросла. Тому що ризики того, що Сполучені Штати Америки будуть скорочувати допомогу, ризики того, що Сполучені Штати Америки будуть урізати фінансування того ж самого НАТО, ризики того, що Сполучені Штати Америки не будуть виділяти якісь фінансові допомоги, як це відбувалося раніше, є досить таки високими. Сполучені Штати Америки зараз зациклені на собі і на тому, як дійсно перетворити наступний період Трампа в золоту еру, яку він обіцяв. Відповідно, в цьому якраз часовому проміжку чотири роки Європа повинна не просто прокинутися, вона повинна настільки себе швидко активувати і заставити діяти, що е, мені здається, що таких умов не було точно найближчих там тридцять-сорок років. Тому що до цього часу Європа тільки скорочувала свої військові потенціали, вона розслаблялася, вона спокійно витрачала свої фінанси на покращення добробуту, на ті ж самі дороги, на будівництво доріг, а не на, в першу чергу, питання, які, які пов'язані із безпекою. І зараз вона дуже неохоче намагається от розвернути цю машину, дуже важку, бюрократичну, е, зарегульовану машину в, до, до тих проблем, які стоять в першу чергу. І питання безпеки, як би це банально не звучало, то як в піраміді Маслоу, от воно є в основі всіх процесів, яке, які відбуваються. І тільки зараз до більшості європейських лідерів починають доходити, що якби Україна існувала в складі Російської Федерації, то Путін би нам маршом там пройшов би по всіх країнах Європи, по більшості країн Європи, і не отримав би того спротиву, який показала йому Україна. Як показують, ну, багато соціологій, в, навіть в країнах, які знаходяться близько до України, рівень от цього спротиву, він досить таки низький. В Польщі до двадцяти відсотків готові би були стати там пліч-опліч, щоб боронити свою землю. І чим далі там ми йдемо в сторону там Італії, Іспанії, цей відсоток ще менший. Тобто це означає, що суспільство насправді настільки знаходиться в розслабленому стані, що навіть зараз заставити їх думати про те, що існує якась небезпека, дуже важко. І в цьому сенсі, повторюсь, зараз добре, що еліти почали напрягати мізки і думати, як з однієї сторони різко не вивести свої, своє населення із такого летаргічного сну, а з іншої сторони отримати підтримку цього населення. Тому що зрозуміло, що кожен уряд Європи, він залежний від електоральних циклів. І, на, і цього року, і наступного року в Європі будуть відбуватися вибори в багатьох країнах.
Це штовхає якраз багатьох лідерів рухатися інколи нелогічними якимись, як на мене, нелогічними шляхами, але для того, щоб зберегтися при владі. І, відповідно, вони не йдуть на ті кроки, які їм вже просто не, не просто історія вже там підштовхує до цих кроків, а історія у них сидить уже на голові і каже, давай щось роби, бо буде ще гірше. І я дуже сподіваюся, звичайно, що е, оцей злам, що він відбудеться набагато швидше з приходом Трампа, ніж це б відбулося, якби при владі залишалися демократи в Сполучених Штатах Америки. Але цей процес, він має бути незворотній.
Що ж, цікаво, будемо дійсно спостерігати за тими першими, можливо, навіть сотнею днів, як нам обіцяли в команді Трампа. Такі от сподівання завершити війну. Будемо дивитися на перші кроки. Дякую вам, пане Вікторе, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Дякую вам, що запросили. Сподіваюся, ще почуємося.
Обов'язково. Друзі, Віктор Шлінчак був з нами, це голова правління Інституту світової політики. Дякую кожному, закликаю вас ставити вподобайки, писати ваші коментарі, ну і обов'язково підписка на фабрику новин, хто, можливо, цього ще не зробив. Бережіть себе.